Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять обдув, сто двадцять видув, баштовий кулер дев'яносто і на відеокарті ще окремо своїх два вентилятори по дев'яносто п'ять міліметрів. Зверху є сіточка-пильник на магнітах, спереду є сіточка-пильник під передніми вентиляторами. Можна змінювати підсвітку передніх вентиляторів клавішею L E D на поверхні корпусу. Тут є різні режими. Якщо, допустимо, кнопочку затиснути, то підсвітка вимкнеться. Потім раз натискаємо, і вона знову працює. Далі роз'єми ю ес бі три нуль, мікрофон, навушники, кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера та індикація роботи накопичувачів. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка, всі кабелі вкладені. Е, відеокарточка, як ми бачимо, доволі велика, щоб під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилася. Ми її окремо покладемо в окрему коробочку і скинемо вам відео, як її вставити у корпус. Там все просто: вставити, прикрутити та підключити конектори ось додаткового живлення два по вісім пін. Вони обов'язкові. Ну, ми на відео вам все покажемо. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарточку. Зараз ми підключені по ейч ді ем ай кабелю, також ще є тут роз'єми DisplayPort в кількості трьох штук і ще є цифровий ді ві ай. Далі восьмиканальний звук, гігабітний порт, роз'єми ю ес бі три нуль, два нуль, ще зверху три нуль, весь стандартний набір. Ну і дивимось по сумарній інформації. Windows встановлений на ес ес ді, ес ес ді у нас на двісті сорок, після встановлення системи вільно ще сто дев'яносто п'ять гігабайт, ну і диск на один терабайт повністю чистий. Також глянемо по комплектуючим. Активуємо. Сумарна інформація. ай п'ять сім шістсот, чотири і один герца буст, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири і відеокарточка джі ті екс десять сімдесят Ti на вісім гігабайт. Робимо тестування. Навантажимо процесор в максимум, а потім зробимо окремий тест на відеокарточку. Пішло навантаження на процесор. Зараз ми бачимо, що у нього йде максимальне навантаження. Зверху у нас графік температури процесора. Материнська плата тут йде від компанії ем ес ай на чотири слоти. Зараз у нас в двохканальному режимі дві планки по вісім гігабайт. Передні вентилятори у нас будуть підкидати свіже повітря до компонентів комп'ютера, а задній вентилятор буде витягувати тепло за межі корпусу. По стрес-тесту на процесор у нас все чітко, немає ніяких проблем, повністю стабільна робота. Ці всі тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакування показуємо, як все працює.
Все працює чітко. Ну і зараз зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Зараз бачимо мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться у простої коло тридцяти градусів. Зараз вона у нас потрішки прогрівається. Вентилятори поки що крутяться на мінімальних обертах. Вони автоматично будуть добиратися по зростанню температури. Дані версії карт не гарячі. Металічний бекплейт, мідні трубки, все як потрібно. Дані відеокарти йдуть під розігнані з завода. Блок живлення у нас встановлений на шістсот ват. Все працює чітко. Досягли відмітки в п'ятдесят два градуси. Вентилятори потрішки добирають свої оберти, вже сорок сім відсотків. Повністю стабільна робота. Все працює чітко. Ну і зараз ще також знімемо окремо відео, як встановити відеокарту у корпус.